Подивимося, що хорошого станеться до кінця квітня. Що хорошого станеться до кінця квітня? Що хорошого станеться? А ви перестанете мріяти. Ну, <laughs> це в хорошому сенсі. Ви перестанете бути в ілюзіях, щось обирати, щось обдумувати, щось крутити в голові. І ви ці всі думки і планування, оце зависання в роздумах, ви зміните на дії. Тобто ви не будете вже сидіти, зависати, думувати, обдумувати, переварювати це все, а ви почнете вже щось робити, діяти. Тобто відбудеться якась в квітні трансформація, і ця трансформація приведе вас вже до реалізації якихось дій. І що це вам дасть? Трійку кубків. Будете святкувати свою перемогу і радіти тому, що ви все-таки наважилися на свої дії і наважилися щось зробити важливе у цей момент. Тобто це буде рух вперед, тільки вперед. Тут рух, тут рух. Можливо, для когось це буде справді переїзд, а для когось це просто буде вихід з думок, з ілюзій і рух в реалізацію їх.